Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити дві теми. Перша тема – це мій похід до ТЦК. Мені нещодавно надіслали листом повістку. І як це все, що там зараз розповім. І друга тема – це тема закордонних паспортів. Є певне попередження і рішення від українського уряду, від української влади щодо закордонних паспортів. Тому рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою. І якщо ви не підписалися, обов'язково підпишіться. Тут завжди актуальна та важлива інформація для українців як в Україні, так і за кордоном. Дякую всім за те, що ви зі мною. І в описі під відео є посилання на мій Instagram, де також важлива інформація в коротких відео всім доступна. Дякую. Отже, буквально 2 дні тому приходить мені повідомлення, ну скажімо так, подзвонили, сказали, що на пошті є повістка для мене. І я здивований, тому що в мене ніби все гаразд, в Резерв Плюс все працює, є інформація повноцінна, є троє дітей, є відстрочка, все висвітлює, все нормально. Я вже і за кордон їздив, на кордоні теж проблем нема, по системі «Оберіг» мене перевіряли, ТЦК мене перевіряло, все гаразд, але чомусь прийшла повістка для уточнення даних. Звичайно, ігнорувати не можна, тому що якщо ви по повістці не прийдете в ТЦК, то вам там, імовірно, намалюють непоганий штраф, 17 чи 18 тисяч, не пам'ятаю. Звичайно, я взяв цю повістку, взяв всі свої документи, які мені дають можливість мати відстрочку, посвідчення особи, Резерв Плюс оновив, військово-облікові документи, все з собою було, навіть копії поробив. Думаю, ну, всяке може бути, можливо, в ТЦК немає можливості зробити копії, я собі наперед все зробив, можливо, треба буде показати. Приходжу, кажу, що в мене повістка, вони читають, дивляться по базі, кажуть, так, нам треба, тому що у вас в даті народження є помилка. Я народжений 85-го року, а в них в базі чомусь висить 84-й рік. Вони це виправили там зразу, документи віддали, але також мене перевіряли в загальному по базі, кажуть, в мене немає ВЛК. Коли ви останній раз проходили ВЛК? Я кажу, дуже давно, навіть не пам'ятаю коли. Тобто під час війни я не проходив ВЛК. Вони кажуть, обов'язково потрібно пройти. Якщо ви не пройдете зараз, ми вам знову надішлемо повістку, і ви будете змушені все одно пройти. Тому краще зараз зареєструйтеся через Резерв Плюс на проходження ВЛК. Я, до речі, в них в ТЦК зразу і подався на проходження ВЛК.
І з понеділка маю пройти ВЛК. Тобто ось так відбулася моя поїздка до ТЦК після вручення повістки. Була дійсно помилка в них. Я не знаю, з якої радості в них там помилка, ну але була та й була. Виправилося, все добре. У мене колись, пам'ятаєте, теж розповідав я, була помилка в прізвищі дружини і мені не підтягувало відстрочку після народження третьої дитини. Коли я виправив помилку в прізвищі дружини, все підтягнулося автоматично онлайн, без походу до ТЦК. Ну, тут мені вже прийшлось прийти, і вже з понеділка потрібно буде на 100% пройти ВЛК. Наступна тема – це закордонні паспорти. Є вже рішення, якщо не помиляюся, 29 жовтня прийняте українським урядом щодо закордонних паспортів. Якщо ще до 29 жовтня ситуація з продовженими паспортами закордонними працювала, але не завжди, то вже після 29-го все має бути по-іншому. МЗС попередило українців про необхідність замінити закордонний паспорт. Що робити українцям із розширеними закордонними паспортами? Нові правила з 29 жовтня. Департамент консульської служби Міністерства закордонних справ України повідомив про зміни у паспортних правилах, що набули чинності 29 жовтня. Українці, які користувалися закордонними паспортами з подовженим терміном дії, так званими розширеними документами, виданими під час воєнного стану, тепер мають обміняти їх на нові. Як зазначили у МЗС, уряд ухвалив зміни до постанови, яка у лютому 2022 року дозволила тимчасово продовжувати термін дії закордонних паспортів та вносити до них інформацію про дітей. Нині Україна повертається до міжнародних стандартів оформлення документів. Законодавство більшості держав дозволяє перетинати кордон лише за паспортами строком дії не більше 10 років, зазвичай біометричними. Саме тому використання розширених паспортів чи документів із даними про дітей створює труднощі під час перетину кордону, пояснили у відомстві. Громадянам із подовженими паспортами рекомендують звернутися до українських посольств, консульств або філій ДП «Документ» за кордоном для оформлення нових паспортів для себе та своїх дітей. У МЗС нагадали, що на початку повномасштабного вторгнення через зупинку роботи паспортної системи уряд запровадив тимчасовий механізм продовження термінів дії документів після відновлення системи та відкриття закордонних філій документу. Українці знову можуть отримати повноцінні паспорти встановленого зразка. А відтепер діють такі стандарти оформлення. Термін дії закордонного паспорта для дорослих до 10 років, для дітей до 16 років до 4 років. Кожен громадянин повинен мати власний документ. Також українцям із продовженими паспортами, які планують повернутися на батьківщину, радять заздалегідь звернутися до консульства або посольства для отримання посвідчення особи на повернення в Україну. Такий документ видають у день звернення безкоштовно для дітей до 16 років та за тарифами консульського збору для дорослих. Отже, друзі, повертаючись до того, що я вже також про цю ситуацію не один раз в своєму відео описував, де українці як виїжджали, так і заїжджали, користуючись подовженими паспортами. І їх пропускали, але бували випадки, що затримували, перевіряли, а і могли навіть не пропустити. Теж такі випадки були. То зараз вже навіть Україна повертається до довоєнного режиму видавання та пропуску на кордоні. Тобто вже продовжені паспорти не діють на кордоні. Вже продовжений паспорт має бути замінений на звичайний новий діючий. Тобто, якщо він закінчив свою дію, ви його продовжили, на жаль, вам треба буде знову звернутися в консульство, ДП-документ та інші структури і зробити новий паспорт, чи собі, чи своїм дітям. Тому що вас на кордоні не пропустять. Як, наприклад, польський кордон, так і вже тепер і український. Тому що там перевіряють закордонний паспорт, якщо він буде протермінований, а вже з 29 жовтня він буде вважатися протермінований, а не продовжений, вас не пропустять, ви просто поїдете назад. Як в сторону Європи, так і з поверненням в Україну. Як бачимо, тут теж чітко написано, якщо ви хочете повернутися, у вас протермінований паспорт, зверніться в консульство, зверніться в ДП-документ для того, щоб отримати можливість повернутися в Україну. Тому що по продовженому паспорту, по протермінованому паспорту вас вже не пропустять. З 29 жовтня уряд встановив ось такий порядок, і це вже діє. До речі, багато таких запитань, якщо в мене продовжений, якщо в мене закінчився, чи пропустять, не пропустять. Якщо ще до 29 жовтня, як я казав скорше, ще могли пропустити, закрити очі і там десь з затримкою, але все ж таки ви проїдете, то з 29-го, скоріше за все, вже не проїдете. Тому моя рекомендація – звертайтеся вже, якщо у вас закінчується паспорт або закінчився. Тому що теж до закінчення паспорта 3 місяці ви вже мали би звернутися. Не тягніть до останнього дня, бо потім, поки ви отримаєте, ви будете на протермінованому паспорті. Так теж не може бути. Друзі, ось такою інформацією, такою історією і новиною хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця. Підтримали це відео вподобайкою. Якщо ви ще не підписалися, то зробіть це зараз. Підпишіться, щоб не пропустити важливі новини завтра, післязавтра і кожного дня для вас.